В горах свіженький легенький вітерець. А ми тут вже досить довший час ходимо. І щось трудно дуже. Тільки старі попадалися. Тут знову такі залишки. І тут оцей екстра класу неймовірної красовизни. <laughs> З товстою ногою, з темною і сіруватою головою. Ай, який ти гарнючий. Тверда нога. І зараз йдемо шукати родичів десь тут поблизу. Ходимо, грибів нема багато, але <laughs> вони дуже великі. А ти ще, може, ще живий? А ні, вже все. Вже пух. Мох. Мох пух. Але такий. Ай. Всередині вже хробачки його гризли, але він більше такий від старості вже зомлів. Я бачу гриба. Бачу, мене йшло тільки що кілька маленьких і одного старенького. А тепер отакенького. Дивіться який. Ага. Козачок. О, свіженький, молодий. Сьогодні в нас десяте липня. Ну і подивимося, перевіримо цього хлопця, що він тут робить, як його звати.
На вигляд гарно.
На вигляд гарний. <laughs> Ну, перше, перше враження. Тут низ побитий, звичайно. Зараз будемо різати. Дивимося, робимо експертизу, бо тільки що перед цим знайшли старого.
О, побита ножка.
Ну як старого, такого самого, то нога була цілесенька.
Це вже о, більш-менш.
О, тут чистий.
Що ріжемо його отак.
Ну, виглядає. Е, трошки є, хробака є.
Ну, такий є.
Хробака є.
Лишимо його тут.
Лишим, лишим ведмедя, не білочку. Ми піднялися вище.
Ось він один.
Тут ще трошки якісь попадають нам представники високогірних білячків.
Ну давай. Відтягуй. О, він так сидить легенько.
Якийсь так легенько. Теж треба почистимо.
На вигляд цілий, але зараз будемо різати, дивитися. Бо грибів багато ми шукали, знаходили. Але ще десь бачила?
Ні.
Але багато з хробаком.
Ніби чистий.
Ага.
А тут
Чистий. Та може не ріж.
я такого подивлюся. Чистий.
Чистий. Корзину.
Хробаки, хробаки.
Хребаки. Хребаки.
Хробаки.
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 Хробаки. Ну це елітні гриби називаються. Так, вже навіть не хотілося записувати, але
Гарний.
гарний. Тут ще тільки що два було гарних таких. Отаких. От таких два було. І там бачу третій. Зараз подивимося на нього. Але за той час милуєтеся карпатським лісом, ялиночками високими. І оце чудо. Твердий. Ага. Твердий. Твердий. Ну не факт, що там в капелюсі все в порядку, але ми розріжемо сьогодні якось так дивно, що капелюхи всі з хробаком, ну як не всі, майже більшість, а ноги цілі. Що там? А, є. Такий не. Ага, ще навіть не розламався. А тут капець, все.
Все, красунчик лишається.
Фарш. Протеїн. Ну, поки грибів нема, ми потихеньку йдемо. Я помолюся за вас, за тих, хто має потребу в зціленні. Я думаю, що це питання актуальне. Недавно якась жіночка дуже така любителька збору грибів почала мене критикувати за те, що я під час збирання грибів говорю щось про Бога, як нібито ви в церкві. Та Бог завжди навколо нас. Лише треба, правда, щоб він був в нас. Бо просто знати, що він є, цього недостатньо. Треба його прийняти. Е, добре. А взагалі то дивно, якщо є люди, яким не подобається чути про Бога. От, що він їм такого поганого зробив, що вони не хочуть про нього чути. Він же ж нас створив для того, щоб ми жили з ним вічно в раю. Любить нас, сина свого віддав, гріхи всі простив, хвороби зціляє, що в нього ще хотіти. Добре, молюся за тих, хто має потребу в зціленні. Кладіть руку на хворе місце.
Якщо місць багато на голову, приймайте тихенько. Таточку, хай твоя зціляюча сила сходить на кожного, хто приймає зараз слова цієї молитви в ім'я Ісуса Христа. І хай припиняються всякі розлади, симптоми, болі, неміч, кровотечі хай зупиняються, опіки, поранення вогнепальні хай загоюються, контузія хай зникає наслідки, хай відновлюється мозок, нервова система, хай зціляються легені, хай відновлюється робота серця, нирки, судини, тиск хай нормалізується, тромби, кліщі, глисти хай зникають, камінці в нирках в жовчному хай зникають в ім'я Ісуса. Хай приходить відновлення органів, травлення дітородних органів. Алілуя. Аденома простати хай зникає. Рак, саркома, меланома, лейкемія хай припиняється в ім'я Ісуса. Хай приходить наповнення силою Божою. Відновлюється слух, зір. Депресія хай йде геть. Страх, панічні атаки нехай припиняються. Хай сходить Божий мир. Хай приходить міцність, радість. Відновлюється хребет, суглоби, кісточки, хребці, диски міжхребцеві. Зуби хай зціляються. Алілуя. Хай припиняється алергія будь-яка, в тому числі діабет, коліт, псоріаз. Хай приходить радість і мир. Зціляйтеся, зміцнюйтеся, перевіряйте себе. Ми далі шукаємо гриби. Щось знайдемо. Сьогодні у нас рибалка така спортивно-оглядова. Ганяємо гриби рідко і дуже багато старих. І от мені сьогодні тільки що попався отакий. То я вже його мушу показати. О, молоденький, ціленький, такий собі грибочок. Один з красивіших сьогодні. Так, ходимо вже, вже йдемо
Додому.
назад. Проходимо ще раз ті місця, де ми вже були.
Зранку ми тут були, а тут.
Зранку ми тут були. Є ще дочекався гарбузовий.
Ого, він такий грубенький. Супер.
Гарбузовий білячок. Трошки гірської краси.
І подарунки.
Трошки гірської краси.
Так, гірські подарунки.
Це ми вже повертаємося назад. Сьогодні гриби не часто, <laughs> але є.
Червоний. Вже тут знайшли кілька штук. А ми ще нас там по дорозі зустрічають.
Один малий, один великий.
Так. Ух. І треба ж таке він на такому росте ґрунті. А цей вже старенький, напевно, але глянь. П'ять днів тому його не було. Ну, треба розрізати, дивитися, так ніби цілий виглядає. Ще трошки червоних. О, супер. Чистенький, ціленький. Раз я тут під колодою знаходив. То було п'ять днів тому. Ну, поки що не бачу більше. Наразі не бачу. Нема більше червоних. Ну, нема. Є, є, маленький. Мікроскопічний. Отакий. Отаких два. Сьогодні пригадав собі книгу Буття. Перший розділ створення світу. На початку Бог створив небо і землю. Земля була пуста і порожня, і темрява була над безоднею. А Дух Божий літав над водами. І сказав Бог: нехай буде світло. І стало так. І все, що говорить Бог, стається так, як Він говорить. І якщо Він сказав, що одного разу його син Ісус, який воскрес з мертвих, повернеться, щоб забрати свою церкву, то так і буде. О, моя кохана знайшла гриба. Кірта. Гриба, якого також Бог створив для нас. Чи що, це лисичка назбирав?
Лисички там був, отам трошки далі, дуже великий старий білий. Певно, минулий раз він був там, але ми до нього не дійшли.
Лисички. А я червоних ще два знайшов, маленький і більший.
О, все, повний кошечок.
Але гарний такий. Дуже гарний сьогодні. Ну, трошки жаркуватенько, але нічого. Ну, все рівно саме такий сезон — це вересень. Серпень-вересень, це самий-самий Промисловики всі вони на вересень ціляться. Зараз вони не ходять. Гриба мало, хробака багато, а їм не цікаво. А нам спортивний інтерес. Походити, кісточки розім'яти, м'язи трошки підкачати. День без інтернету і подихати свіжим повітрям. Ось.
Оце
По дорозі назад. <laughs> Біля стежки. Ми зранку йшли другим боком.
О,
Часом ми їх тут знаходимо. Це ще не кінець, але вже десь близько. Ну, кінець мається на увазі нашої грибної подорожі сьогодні. Ми тут ще трошки почистимо лисички. Такі грубшечки. Це тут наші білячки. Це червонячки. Тут ще трошки лисичок. Ще трошки лисичок. Ось там зараз ще вам покажу лисички. От так, а ми будемо з вами прощатися. До наступної зустрічі.